Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні я хочу познайомити вас з новим музичним інструментом, який з'явився нещодавно в моїй колекції музичних інструментів. Він незвичайний тим, що поєднує в собі аж два музичних інструменти. Перший – це палиця дощу, музика дощу чи дощовиця, по-різному називають цей інструмент, і він звучить ось так. Дуже ніжний, легенький дощик, його звучання передає цей музичний інструмент. Але, як ви помітили, на ньому є ще металеві пластини, такі як у дзівгі чи у металофона. І до нього ще додається ось така паличка, якою ми зараз ударимо по цих металевих пластинах і послухаємо, що у нас вийде. Ви готові? Слухаємо! Це всього лише два звуки, але які, які вони насичені, як вони пасують один до одного, як приємно їх слухати, використовувати у музикуванні з різними іншими музичними інструментами, а також у звукотерапії. Чим цікавий саме цей музичний інструмент? Тим, що можна об'єднати ці два звучання. Якщо ви хочете, щоб звучала тільки музика дощу, можна його просто перевертати. Якщо ви хочете використовувати його тільки як металофон, і його можна поставити і грати ось так. Тобто, граючи, можна підключати фантазію і додавати його до музикування з різними іншими музичними інструментами, також покращувати свій настрій, фізичний стан. Мені він дуже подобається. І якщо вам він також сподобався, то поставте йому пальчик вгору, а також моєму відео, бо попереду у мене для вас дуже багато всього цікавого. До зустрічі, мої любі!